Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про колоритну особистість новопризначеного керівника управління лісового та мисливського господарства Івано-Франківської області Сергія Кокоця. Цей добродій, здобувши друге місце у конкурсі, чомусь був призначений на посаду головного лісівника Прикарпаття. На цей кричущий факт в першу чергу у мене, як журналіста-розслідувача, виникло ряд запитань «чому?». Чим же міг так відзначитись пан Сергій Кокоць, щоб із другого стати першим? Живемо у стані війни і, звісно, в силу цих обставин ми не маємо доступу до декларацій чиновників та їх близьких родичів, що безумовно ускладнює проведення будь-якого журналістського розслідування. Згідно даних інтернет-мережі, інформації про пана Кокоця є обмаль, і це, на мою думку, може свідчити про те, що хтось постарався підчистити інформацію. Як таке буває, коли чиновник намагається зайняти більш високу посаду. Але зараз не про це. Що ж ми можемо побачити у вільному доступі? Сергій Кокоць останні 9 років очолював Славський лісгосп на Львівщині. Являється депутатом багатьох скликань Славської територіальної громади і навіть очолює одну із комісій. І яку ви думаєте? Саме так, ви не помилились, земельну. На цьому ми зупинимось трошки пізніше. Нам вдалося віднайти одну цікаву статтю, яку було опубліковано місцевими інтернет-виданнями за 25 грудня 2015 року. Виявляється, пана Сергія Кокоця було звільнено тодішнім міністром Павленком з посади за масову вирубку лісів на території Славського лісгоспу. Окрім того, у статті було наведено масу фактів порушень, в тому числі руйнування доріг лісовозами та практична відсутність посадок молодого лісу. Це було у 2015 році. І до цих фактів ми повернемось вже станом на 2022 рік. Чим же закінчилася епопея звільнення Кокоця як керівника? А нічим. Чи то у міністра були інші справи, чи це все чомусь призабулося. Як на мене, стандартна процедура. Місцеві депутати висловилися проти звільнення. І це не дивно, хто ж злиє свого. Хоча голова тогочасного Сколівської райдержадміністрації заявляв про розходження із лісорубними талонами та наявною вирубкою деревини у понад 100 метрів кубічних на гектар площі. Це було тоді, у далекому 2015 році. Нам вдалося порозмовляти із місцевим правозахисником та громадським активістом Володимиром Явдиком. З його слів, з того часу нічого не змінилось і тільки набуло більшої цинічності та масштабів.
В день вивозиться 200 кубів, а документ на 10 кубів.
Як це зупинити? Це дуже важко зупинити, тому що кожен лісовоз потрібно зупиняти. І якщо ми зупинили лісовоз, вони показали тих 10 кубів, вони вже в той день не можуть вивезти. Тут є одно. На сьогодні ми не можемо зупинити вирубку, бо ніби в них на все є документи. В них документи є на 10 кубів. Вони вирізають 1000 кубів.
Вже станом на 2022 рік, зі слів правозахисника, розходження у рубці ділової деревини на окремій ділянці у Славському лісгоспі за керування Сергія Кокоця перевищувала 500 метрів кубічних.
Вони вирубили 500 кубів, я викликаю, я перед тим пішов, подивився, заходжу в реєстр, дивлюся, що там 160 кубів. Підприємець, це я знаю. Я виходжу на місце, 4G, включаю прямий ефір, викликаю слідчо-оперативну групу. Приїжджає поліція, я кажу мені слідчо-оперативну групу, пояснюю, що я знайшов, що там є 200 кубів, а тут от зараз ми покажу вам, порахуємо, тут є 550-600 кубів. Вони кажуть, добре, слідчо-оперативна. Приїжджає за годину слідчо-оперативна. Вона не описує, вона не рахує, вона приблизно мої слова бере у мене пояснення. І що я сказав, що є 200, а там є 500. І тут така ситуація, що я кажу, викликайте лісничого. Викликали лісничого. Лісничий каже, у нас тут 200 кубів, але тут є 200 кубів. Я кажу, я перепрошую, слідчо-оперативна група, вас в прямому ефірі дурять, що тут є 200 кубів. Подивіться, і я в прямому ефірі рахую, одно дерево має приблизно 0,8, 1,1, тому що там були грубі дерева в діаметрі 40 сантиметрів. І тих дерев там було десь до 100 штук, наприклад. І ну, там взагалі 1000 метрів кубічних, а ви кажете, тут 200. І дурака включає лісничий, який приніс за 200 кубів, тобто майстер лісу. Слідчо-оперативна, я їх тисну, вони кажуть, ми не експерти. Якщо А експерта вони не викликають, в них нема гарячих ліній, що експерти приїдуть.
Так викликайте експерта з області. Знову ж таки, стосовно висадок молодого лісу, так само як і у 2015 році, за твердженням Володимира Явдика, висадки проводились формальні та взагалі не відповідали заявленим об'ємам.
Вони роблять в інтернеті картинку, вони звітують до Львова, вони в Київ, що відбулись посадки тисячі дерев. Я хочу вам сказати зараз на камеру. Поїдемо на любу посадку Кокоца, якщо ви хочете продовжити своє інтерв'ю. Там не буде ні одного дерева. Ви можете взяти цього року, що Кокоць посадив, знайдіться, воно є. І там держава дала 800 тисяч, мільйон, там не знайдете одного дерева. Це ви як зачепитеся, а я за це зачепився. Просто у нас кругова порука. В нас далі з Кольго воно чогось не доходить, тому що оці гроші, які вони дають суддям, прокурорам,
В Славському це було, відбувалося, ви стверджуєте це?
це гарантовано. Ні одної культури ви зараз не знайдете. Якщо там посаджено 1000 культур, що ви побачите? Ви побачите, що культура взагалі садиться на рівнині і немає ожини, немає той. Воно мало бути поливатися і воно мало прийнятися.
А тепер можна повернутись і до того, навіщо такій поважній людині, як Сергій Кокоць, На мою думку, було депутатство. Виявляється, з 2016 року відповідне рішення Львівської обласної ради місцеві ради повинні погоджувати всі місця рубок після відповідних громадських слухань. За твердженням правозахисника, ніяких громадських слухань не проводилось, та рубки на протязі декількох років в межах Славського лісгоспу були незаконними. І ним з цього приводу подано відомості для реєстрації до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Козицький, голова обласної ради, прийняв таке рішення, щоб всі вирубки лісів на Львівщині відбувалися з погодженням громади. Вони не скликали, вони не зібрали громадських слухання, вони не повідомили громаду. Вони що повинні зробити, а що вони не зробили, на що я сьогодні відкрив кримінальну справу. Не я відкрив, я подав заяву про злочин, поліція не внесла, я подав до суду, суд зобов'язав внести. І сьогодні вже проводиться розслідування в рамках кримінального провадження.
Як я зазначав, тепер у зв'язку із війною офіційно всі доходи та статки чиновників знаходяться за сімома замками. Нам вдалося одним оком звернути на статки Сергія Кокоця, і ми були вражені. Можу ствердно говорити, це найзаможніший маєток у Тухлі. Звісно, цей будинок офіційно придбаний не на його заощадження, а за кошти дружини чи якогось іншого родича. На відміну від адміністративного приміщення лісгоспу, який ще збудований десь за совітів і тільки підмальовувався, його обитель новозбудована та сяє всіма барвами, які вказують на вишуканий смак господаря. Прискіпливість та наполегливість дали свої неочікувані результати. Дійсно, випадково мені на очі потрапила стаття одного із львівських інтернет-видань за лютий 2022 року, в якій вказано, що слідчі підозрюють директора Славського лісгоспу у перевищенні владних повноважень, який спільно із головою Славської територіальної громади нібито розробили схему по відведенню земель лісового фонду, що перевищує цілих 26 гектарів. І тут, як говориться, у нас на Прикарпатті мені аж розвиднілось в очах. Яскраво вималювалась картина, навіщо вельмишановному Сергію Кокоцю депутатство та головування у земельній комісії тергромади. Але давайте обговоримо все поступово. У реєстрі судових рішень я знайшов цікаву ухвалу Личаківського суду міста Львова про арешт майна від 28 січня 2022 року. І тут все саме цікаве попереду. В описовій частині ухвали було подано наступну фабулу.
Органом досудового розслідування встановлено, що директор ДП «Славське лісове господарство» спільно із головою Славської селищної ради розробили схему незаконного відчуження земель лісового фонду, які перебували у державній власності і знаходились у користуванні зазначеного вище лісгоспу. І далі по тексту. Що цікаво, читаємо описову частину далі, де вказано: з метою доведення злочинних намірів до кінця директором ДП «Славське лісове господарство» було незаконно погоджено вказані проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам як суміжним землекористувачем. Хоча насправді вказані земельні ділянки розташовані на землях лісового фонду, безпосередньо в межах Ржанського лісництва Славського лісгоспу. На цьому зупинимось детальніше. Допустимо, що пан Кокоць чистий перед законом і до нього, як до всього чистого, швидко прилипає болото. Але невже він не знав, що землі, які він погоджував як керівник лісгоспу, а пізніше і розглядав як голова земельної комісії, є землями лісового фонду та знаходиться у віданні лісгоспу? Правда, мало віриться? Тут одне з двох: або чоловік перетнув межу закону, або, м'яко кажучи, знаходиться не на своєму місці. Це що у першому, що у другому випадку не дає підстав для переведення на вищу посаду. Чи у нас, як у байці Глібова, розбійницю таку не так судить годиться, що більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити. У річці вражу щуку утопити. Виходячи з цього, у мене виникає одне просте запитання. Як так трапилось, що Івано-Франківське обласне управління лісового та мисливського господарства очолив одіозний Сергій Кокоць? Звісно, я допускаю, що керівник відомства міг бути неповідомлений про ймовірні подвиги свого підлеглого, за яким на Сколівщині росли золоті верби. Але в межах цілого управління постановка подібних речей на потік вже може бути загрозою для цілого регіону. Надіюсь, що ця прикра помилка буде виправлена, а Сергій Кокоць разом із слідчими органами ДБР визначатимуть його роль у цій цікавій кримінальній історії. До зустрічі в наших наступних сюжетах.